Яка маленька порція смаколика. Так. Вау! Ух ти! Повірити не можу. І це все моє. Ну чому так? Гаразд, проте я почну перший. Ам, смакота. А якщо спробувати з однієї цукерки виростити цукерку побільше? Зараз перевіримо. Ну ж бо, ну ж бо. Ей! Здається, нічого не вийшло. Ех, Квентін, ну який ти наївний. Добре, друзі, тепер моя черга. Спробую одну цукерку. Це нереально смачно. Хочеться накинутися і з'їсти всі цукерки разом. Отак. Це просто неймовірно. Я наче у своєму самому кращому сні. О, у мене з'явилась одна ідея. Залью решту цукерок молоком. Квентін, дивись туди. Ого! Оце краса вийшла. І мені не терпиться це спробувати. А? Шалено смачно. Ну ж бо давай, вмикайся. О! Здаватися я не маю наміру. Він серйозно думає виростити щось із цукерок? Ну, дає. Так, у мене є ідея. Давайте їсти цукерки через трубочку. Забавно. Я наче пилосос. Отак. Смакота яка. А що? Що відбувається? Ласкаво просимо до моєї приватної лабораторії. Зараз зробимо дещо цікаве. Змішуємо інгредієнти. Трохи потрясемо. А тепер увага! Отак! Наше цукеркове дерево починає рости. Повірити не можу, що у мене вийшло. Вау! А от і перші плоди. Смакота! Неймовірно, Квентін, у тебе правда вийшло. Це справжній дощ із Skittles. Так, дівчата, пригощайтесь, тут на всіх вистачить.
Ох ти, новий смаколик. Щось маленький. Ну окей. Ого, Квентін. Так, оце розмір, те, що треба. Що? Яка величезна. І це все моє. Квентін, підбери щелепу. І так, я починаю. Видавимо трішки і спробуємо. Навіть дуже смачна жуйка. А зараз я надую бульбашку. Ой, як весело. А тепер видавлю жуйку на зубну щітку. Ну ж бо давай. Добре. Тоді просто розріжу тюбик ножицями. Готово. А тепер засуну туди щітку, накручу жуйку і вуаля. А? Ой, що за галас? Зараз я тебе видавлю. Давай, давай же, видавлюйся звідти. Так, чудово, процес пішов. Ще пару ударів і готово. Можна спробувати. Виглядає апетитно. Смачно як. Наберемо побільше і можна надути бульбашку. Подивіться. Ха, яка класна вийшла. О, а якщо... Так, точно! З бульбашками можна робити все, що заманеться. Супер! Ще трохи. Де там мій маркер? І що він там робить? Ну, як вам така чарівна мордочка? Здається, дуже прикольно. Топ-топ-топ-топ-топ. Ого! Вау! Мені терміново потрібен такий милашка. Квентін, віддай. Ну ж бо не будь жадіною. Не віддам, це моє. О, ні, яка гидота. Я тепер весь у жуйці. Незручно вийшло. Пробач. Ну що, тепер моя черга. Візьмемо тюбик і як слід надавимо. О, от вона смачна жуйка. Мені дуже подобається. А тепер я надую величезну бульбашку. Ого, як здорово полетіла. Бувай, бувай. О, точно, у мене є зубна щітка. Зараз видавимо. Ага, ще трохи. Готова.
Піднімаємо. Ох, а це виявляється не так то й просто. Друзі, допоможете? Так, звісно, звісно, піднімаємо. Ага, дякую. Ну все, досить. Досить. Досить, я кажу. Прикольно, так? Ой, Квентін, здається, ми переборщили. О, ні. Ну як же так, друзі? Та ну вас. Ну як же так? Ой, я не можу, дуже смішно. Ех, зовсім маленька порція. Який приємний аромат. Ого! Так, дівчата, сама велика порція дісталася мені. Оце я щасливчик. Ну, добре, проте я їстиму перша. Зачекайте, а що це за слиз такий? Вау, та це начинка. Яка апетитна. Ну-ка, спробуємо. Це чарівно. Супер! Я в захваті. Ой, якось стало дуже холодно. Хто-небудь приберіть цю сосульку у мене з носа. Готова. Ну, Софі, ти у мене. Квентін, дивись, тепер черга Трейсі. Так, час починати. Відкусимо невеликий шматочок. Навіть зовсім непогано. От лише запах. Запах огидний. Фу, я зрозуміла. Цей сморід іде від начинки, бо начинка із броколі. Мене зараз нудить. Трейсі, не дихай в мій бік. І взагалі тобі краще закрити рот. І правда. Чудово. Ну що, тепер я. І так, увага. Суперудар! Отак вийшло. А тепер головою. Який же я все-таки сильний. Ну що, час ласувати. А це смачно. Я би сказав, дуже-дуже смачно. Давайте я з'їм все, що є на столі. Неймовірний шоколад. І такий яскравий. О, а чому б не зробити коктейль? Візьмемо гарний келих. А можна і нам також. О, ну гаразд, дівчата, так і бути. Пригощу. Розкладемо шоколад по келихах, розплавимо його за допомогою пальника, ставимо трубочки і прикрасимо цукровою ватою. Готово! Можна спробувати. Оце краса вийшла. Ага, і смакота. Так, радий, що вам сподобалось. Шалено.
Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!